Синдром дефіциту уваги і гіперактивності, скорочено СДУГ, часто оточений міфами. Багато хто вважає, що це проблема виховання або вплив сучасних гаджетів. Але розлад проявляється з раннього віку і не залежить від виховних підходів. Дослідження показують, що стиль виховання не викликає СДУГ, проте підтримка батьків важлива для подолання труднощів. Існує міф, що СДУГ – це новий діагноз, але перші симптоми описані ще у 17 столітті. Поширеність діагнозу не зменшує його важливості. Люди із СДУГ можуть мати інші супутні захворювання. Часто думають, що дітей з СДУГ мало, а інші просто активні. Насправді цей розлад діагностують приблизно у 10% дітей. Існують три типи СДУГ з переважанням дефіциту уваги, гіперактивності або їх комбінація. Причини СДУГ не завжди пов'язані зі стилем життя батьків, але є фактори ризику, як от куріння під час вагітності. Також популярний міф, що гаджети викликають СДУГ. Насправді це вроджений розлад, але надмірне використання екранів може погіршити симптоми. Активність дитини не завжди означає СДУГ. Важливо спостерігати за поведінкою дитини в різних ситуаціях. Жоден онлайн-тест не замінить професійну діагностику. Якщо є підозри на СДУГ, зверніться до фахівців для комплексної оцінки. Ужгород стає популярним серед туристів завдяки цвітінню сакур, але неподалік є місця, які ще не всі бачили. Одне з них – Невицький замок у Карпатах. Він розташований біля річки Уж. Замок згадується з початку 14 століття. Спочатку це було місце феодального бунту. У 14 столітті замок зробили кам'яним. У 16 столітті його зруйнували, але пізніше відновили. Невицький замок приваблює історією і видами. До нього веде дорога через ліс. З замку відкривається красива панорама. Щоб потрапити туди, потрібно перейти підвісний міст через річку Уж. Поруч є гідроелектростанція з каскадом води. Замок розташований біля села Кам'яниця в Закарпатській області. Зі Львова можна дістатися по трасі Н-13 або Київ-Чоп. Для авто рекомендується зупинка біля Турківського кар'єра. Якщо ви обираєте поїзд, можна зупинитися в селі Невицьке. З Ужгорода до замку курсують електрички та автобуси.
19 травня вночі Росія знову атакувала Сумщину. За попередніми даними, зафіксовано влучання шести безпілотників. Внаслідок атаки пошкоджено інфраструктуру одного з підприємств. Станом на 7:27 ранку тривала аварійно-рятувальна операція. В обласній військовій адміністрації зазначили, що атака була підступною. Вона сталася вночі, коли люди спали у своїх домівках. 18 травня в Португалії відбулися парламентські вибори. Це вже треті вибори за останні 3 роки. Ймовірно, вони знову не приведуть до стабільного уряду. Лідирують правоцентристи. Перемогу може здобути Демократичний альянс, очолюваний Монтенегро. Але партія не отримала повної більшості. Вона набрала від 29 до 35% голосів. Друге місце майже поділили Соціалістична партія та ультраправа партія Чега.
Соціалісти отримали від 19 до 25%. Чега набрала від 19 до 25%. Результати ще не остаточні. Голоси з-за кордону можуть змінити розташування партій. Чега може піднятися на друге місце. Це може бути вперше за 40 років, коли соціалісти не потраплять у першу двійку. Вибори призначили після вотуму недовіри Монтенегро у березні 2025 року. Це сталося через скандал з його родинною консалтинговою фірмою. Політик відкидає звинувачення. Сьогодні на ринку нафти відбуваються цікаві зміни. Ціни на нафту змінюються в різні боки. Це через новини зі Сполучених Штатів, Ірану та Китаю. 19 травня ціни на еталонні бренди нафти одночасно падають і зростають. Нафта марки Brent подешевшала на 5 центів. Її вартість становить 65 доларів 36 центів за барель. Водночас нафта West Texas Intermediate подорожчала на 3 центи. Її ціна тепер 62 долари 52 центи за барель. Ці зміни пов'язані з очікуванням переговорів про ядерну угоду між Сполученими Штатами та Китаєм. Минулого тижня ціни впали більш ніж на 2% через новини про можливу угоду. Інвестори уважно стежать за економічними даними з Китаю. Китай є найбільшим імпортером нафти у світі. За даними агентства Bloomberg, ф'ючерси на нафту марки Brent коштують 65 доларів 4 центи за барель. Це на 57% менше. Контракти на West Texas Intermediate мають ціну 62 долари 16 центів за барель. Це на 53% нижче. Ще, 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 ще.